Всім привіт! Сьогодні у нас дуже незвична дегустація. Це не продукти швидкого приготування, а морозиво. Зараз літо, спека, тому саме сезон морозива. Мені доводилось куштувати різні види морозива. З незвичних це зі смаком тутті-фрутті, це з ароматом жувальної гумки. Ще було морозиво з полуницею і злаками, ароматизатор бісквітний. Навіть куштував чорне морозиво з ароматом коли. А цього разу у нас таке класне морозиво, грушеве з сиром. 4 сири з грушею. Натуральний морозиво дуже незвичне. Вперше зустрічаю, щоб було морозиво з ароматом сиру, тому що сир — це взагалі не десерт. Тож, я думаю, буде цікаво спробувати. Так, дивіться, якщо буде видно склад, він таким сріблястим на темно-коричневому, то його погано видно на фотографії і на відео, ну, взагалі воно погано передається. Розпакував. До речі, це вже третє морозиво. Перше взагалі чомусь не додумався записати, просто сфоткав. Друге був невдалий дубль. Так що третя спроба. Відкрив, воно пахне дуже гарно. Правда, поки воно лежало в холодильнику, то воно трішки так прим'ялося. Я бачу, що глазур вже відшарувалася, так що може розвалитися в руках. Ну, але... Да, трошки воно в холодильнику його придавили іншим морозивом, ну, але це не завадить <clears throat> спробувати на смак і відчути аромат. Для цього у мене є попередня зйомка, тож пропоную подивитись її. Розпакував морозиво. Виглядає воно дуже незвично, глазур жовтого кольору. Для груші це не характерно, тому що зазвичай виробники роблять грушеві карамелі, різні напої, типу дюшес з груші. Так фарбують в зелений колір, а тут жовтий, навіть такий жовто-лимонний. Але так, в принципі, правильніше, якщо враховувати, що шкірка у деяких сортів груш жовтого кольору, а м'якоть така біла, навіть блідно-жовта. Глазур грушева. Я не думаю, що глазур буде з сиру. Пахне Пахне дуже гарно. Морозиво дуже пахне грушею і сиром. Причому не незвичним сиром, а якимось, не знаю, чи блакитним сиром, чи ще якимось. Тут 4 види, різних види сиру. Дуже ароматне, глазур приємна, дуже солодка, з солонуватим присмаком. Пахне грушею. Причому післясмак такий солонуватий, тобто зразу дуже таке приторно-солодке, а потім відчувається солонуватість. Саме морозиво так, ну, хотів сказати білого кольору, але не білого, кремового. Солодке. Але якщо їсти, то пізніше проявляється і солоний смак. Дуже незвично, пахне сиром. Причому, що цікаво, ароматизатора сиру нема. Є лише ароматизатор груші, а от сири у вигляді порошку. В самому морозиві є і грушевий джем, тобто глазур грушева, а саме морозиво сирно з домішкою грушевого джему. От видно джем. Не знаю, чи воно фокусується, чи ні. Дуже незвично, що морозиво має сирний аромат і солоне. Тому що, ну, морозиво, десерт повинно бути солодким, солодко-кислим, а це солодко-солоне, дуже незвичне. Звичайно, на поціновувачів, але якщо хочете спробувати щось дуже незвичне, рекомендую. Мені морозиво сподобалось 5 із 5. Це морозиво я купляв в супермаркеті за 23 гривні. Так воно коштує набагато дорожче. Але якщо пошукати акції, то можна купити. Рекомендую. Смак дуже незвичний. Груша і сир. Кому цікаво проекспериментувати і спробувати, можете купляти сміливо. Ну і ще кому буде цікаво, на каналі створив плейліст зі смаколиками, з дегустаціями. Так що дивіться, я думаю, рубрика буде наповнюватись. Поки що там супи швидкого приготування і вермишелі, і ось морозиво. Ну, а далі буде.